Уже другий рік поспіль в Україні День медичного працівника відзначається 27 липня. Споконвіку понад усі скарби та надбання цінувалося здоров'я людини, а тому професія медичного працівника у всі часи залишається однією з найнеобхідніших і найшанованіших.
Вдруге в цьому році в країні відзначається саме 27 липня, і ми вже не маємо і тут нічого спільного з країною-агресором. Ми дуже високо цінуємо те, що вони роблять, рятують життя і відновлюють здоров'я нашим мешканцям і тим хоробрим хлопцям, котрі приїжджають на реабілітацію та відновлення. Ми живемо в місті недалеко від російського кордону, близько 30 кілометрів, і половина наших закладів вже постраждала від ворожих атак. Незважаючи на це, наші медичні працівники, котрі працюють тут, в Сумах, вони продовжують виконувати професійно і кваліфіковано свою роботу. А ті лікарі, котрі змінили на, можна говорити, 180 градусів своє цивільне життя, пішли в Збройні сили, вони кожен день ризикують життям, долають труднощі, втому і всі небезпекові ризики, рятуючи життя наших хлопців. Ми їм щиро вдячні і зичимо повертатися додому живими, а в роботі наших сумських медичних закладів ми впевнені і дякуємо їм за їхній професіоналізм.
Янголи у білих халатах із дня у день невтомно і не розраховуючи на подяку, виконують свій професійний обов'язок, стоять на варті здоров'я нації. Їхня робота – рятувати життя, подекуди без вихідних і понаднормово. Вона заслуговує глибокої шани і поваги.
Щиро вітаю наших працівників медичних закладів, наших лікарів, медичних сестер і, що важливо, також наших бойових медиків. Ми дякуємо їм за наше здоров'я, за відновлення наших бійців, і ми впевнені в нашому завтрашньому дні, в тому числі завдяки їм. Бажаємо кожному громадянину, сумчанину не хворіти, мати міцне здоров'я, а в наших лікарях ми твердо впевнені і бажаємо їм завжди бути готовими і в разі тих критичних випадків як і раніше, підставляти своє плече, руку і допомагати нам. І ми впевнено крокуємо всі разом, разом з нашими лікарями, разом до нашої перемоги.
Опитані нами мешканці Сумщини щоденно шанують і високо оцінюють роботу наших медиків і у професійне свято адресують їм слова глибокої вдячності за нелегку працю та найкращі побажання.
Рівень тих медичних працівників, до кого я звертаюсь, високий. Особливо я вдячна своїй сімейній лікарці, яка стільки уваги нам приділяє. Далі колективу Центральної міської лікарні. Люди, які завжди по-доброму, уважно і, головне, професійно відносяться до нас, вже людей такого віку, коли багато претензій, багато різних проблем, але терплячі, спокійні, уважні, все так, як треба. Моя сімейна лікарка працює у центрі номер 1. Це Муліна Ірина Веніамінівна. Ми їй щиро вдячні всі ті, кого я знаю. Вона принципова, вимоглива, строга українською, ну, суворенька така. І це дуже добре, так повинно бути. Тобто пацієнт повинен слухати свого лікаря, не вирішувати, що йому самому треба робити. Ну і, звичайно, у центральній міській лікарні це головна лікарка, верніше, зараз вона, це посада директора, Домінас Валентина Михайлівна, завідуючий відділом травматології Сухоставець Володимир Олександрович і багато-багато інших. Там фізіопроцедури прекрасні дівчата, такі терплячі. Я не подивилась, коли лікувалась, як бджілки. І це ж весь день. І ми такі різні. І велика їм пошана за це.
Медики – це дуже хороші люди. Вони мене спасають уже 17 років. Я їм дуже вдячний.
Велика їм дяка за їхню працю. Та теперішній час вони стільки спасають людей. Я їм дякую.
Як би ви оцінили їх роботу?
Ой, гарно. Я довольна.
Залежна від медицини, від медицинських працівників. І це завжди добре відбувається. <laughs> Дякую нашим врачам. У мене є сімейний врач Сумцова Наталія Миколаївна. Дуже гарний врач. От дякую їй.
Дуже готова подякувати. По-перше, під час війни ми бачимо, скільки зусиль і звитяги докладають наші медики для рятування поранених солдат, для рятування людей, які попадають під обстріли, бомбардування. По-друге, в мене є досвід минулого року, коли моя мама попала у лікарню в місті Шостці в дуже важкому стані, і як лікарі Центральної лікарні, терапевтичного відділення, просто її витягнули. То да, я вітаю медиків, бажаю їм також здоров'я і многі літа у доброму здраві.
У мене свекров лікар, педіатр і такий 100-відсотковий безсребренник. Я бачила, як вона віддавала дітям все, що можна. Мій сімейний лікар, він теж був добровольцем, служив. Серед лікарів дуже багато достойних людей. І цим достойним людям ми вклоняємося за працю, за порятунок. Хай Бог дає сили, здоров'я. Зі святом, шановні.
Чи готові подякувати нашим медикам?
Дуже, дуже. День і ніч, дуже. Дякую.
Завжди медичним працівникам, лікарям, медбратам, медсестричкам. Ну, це низький уклін. Тут навіть питання таке, воно риторичне, мені <laughs> здається. Да? Ми всі, чи на жаль, чи на щастя, стикаємось в своєму житті завжди з лікарями. Ну, я так думаю, що кожен з нас народився тільки за допомогою лікарів. Да? Тому вже за те, що ми прийшли в цей світ, дякуючи Богу, нашим батькам і дякуючи лікарям, то це святі люди для мене. Ну і те, що вони сьогодні роблять, це такий, я зараз знімлю окуляри, бо в мене дійсно навертаються такі сльози, сльози такі душі, вдячності, низького укліну цим людям героїчним, які попри все, що коїться, що роблять, це наші такі ангели-охоронці. Ангели-охоронці, які все роблять для того, щоб ми і вижили, і жили щасливо. Мабуть, все. Низький уклін. Вдачі, мирного неба над головою, скорішої нашої перемоги. Всім нашим захисникам і захисницям. Вони також наші лікарі по-своєму, да? От. Ну і, звичайно, професіоналам, лікарям, які роблять свою роботу. І вони, я б їх поставила, ну, мабуть, на одній ступень, як сказати, да, на одній ланці разом із захисниками і разом. От вони є всі наші ангели-охоронці.
Цілковита віддача, а інколи й самопожертва медичних працівників має гідно оцінюватися суспільством та владою усіх рівнів. Із нагоди професійного свята колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює медикам Сумщини щиру подяку за неоцінений вклад у здоров'я суспільства та бажаємо якнайшвидшої реалізації усіх особистих та фахових планів, натхнення і процвітання.